В мене вже були невеличкі морози, це десь до мінус 10. Пару-тройку діб таке було, там мінус 9, мінус 6. Рослини повністю засинають. І я починаю нарізати живці, так називаємо, черенки. Черенки. Що я зробив? Я їх нарізав. Зараз все покажу. Все зараз упаковано вже. Звичайно, що упаковано. І в погребок. Ось така температура, десь 4 градуси. Для живців ідеально це градусів, ну, мінус, ой, плюс десь 2 градуси, 3 градуси. Це супер. Скоро тут буде така температура. Але хто бажає замовити живці, якщо ми бачимо, що 2-3 доби буде плюсова температура на вулиці, то можна буде вже пакувати вам та відправляти. Пакування поки що ось таке, бачите, приблизно ось так вони зроблено, все, щоб воно було закрито. А потім при відправці, можливо, буде ось таке пакування, чи для довгого зберігання, потім у холодильник, якщо є така можливість, тому що в погребах температура піднімається і навесні вже це поганенько, тому що тут буде і 5, а потім і 7, і 8 градусів. Це не годиться, мені ніде їх зберігати. Тому, хто забажає раніше чи ранньою-ранньою весною, будь ласка, замовляємо. Поки що знаходиться, от, наприклад, покажу трапезунд і покажу його розмір. Ось така купа трапезунду. Зараз покажу, беру зверху. Давайте подивимося, що за живці. Дивіться, ну, різні сорти по-різному товщина. От бачите, у трапезунда є більше таких товстеньких гілок. Товстенька – це більше карандаша. Але буває і менше карандаша. Попереджаю сразу, більше і менше карандаша. Довжина 30 приблизно сантиметрів. Може бути чуть трішечки більше, може бути трішечки менше. Бруньки. Бруньки дуже гарно тримаються. Бруньки можуть бути маленькі, а можуть бути величенькі. Маленькі вони потім же ж напливають і виростають. Так, з цим розібралися. Так що кому відправочка плюсова температура, можна буде вже скоро замовляти. Там сортів десь 14, по-моєму, поки що є, якихось більше, якихось менше. Можна так замовляти. Можна замовляти навесні Можна буде попередньо проплатити замовлення чи просто замовити. І я тоді буду вже упаковувати. Ось так, ось стреч дуже гарно себе показує. Я вже трішечки, ну, спеціаліст у цьому більш-менш. Але як це все ну, трапилося, я все вивчав. Можу вам, да, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви займаєтесь прививкою, як у вас результати і як ви вивчалися по відео, чи хтось вам знайомих розповів і так далі. В мене було все і так, і так. Я передивився дуже багато класних відео і можу порадити Олексій Кущ. Це відеоканал такий, дуже, дуже допоміг мені з прививками. Потім Олександр Миколенко, дуже-дуже гарний канал, він допоміг з секретиками, сказав, що треба, коли треба прививати, що якщо дощики будуть, чи така не дуже сонячна температура, то треба прививати. Повірте, краще вивчати. Я, можливо, і зроблю потім відео на цю тему. Але я ще не такий суперспеціаліст, як інші. Але якийсь опит в мене вже мається. Ну, то вже таке. Я раджу все ж таки вивчати, щоб ви самі все, ну, щоб ви поняли, як це робиться. Тому що, можливо, ви навіть, коли будете прививати, можливо, буде якась невеличка помилка, але тут важливіше більше даже температурний режим, як ви будете прикривати. Як і саджанці фундука, треба прикривати, якщо, ну, не дуже погода, прикривати ті рослини, які ви перепривали. Це дуже-дуже допомагає, 100% вам можу сказати. І так, все знаходиться в прайсі, який знаходиться внизу. Переходьте, будь ласка, там знизу. Я вже освіжив прайс, там всі черенки ці є. Ціни подивитися, можливо, вас щось зацікавить. Можна купити поштучно, але мінімальне замовлення буде 200 гривень. Так що на 200 гривень, якщо ви там наберете, будь ласка, можна буде найближчим часом вже дзвонити, особливо коли буде хоча б 2-3 доби плюсова температура. Нова пошта дуже швидко працює і можна буде відправляти. Вся інформація від А до Я в моїх відео, будь ласка, дивіться обов'язково, хто саджанці там замовляє чи буде замовляти. Воно йде після кожного відео, я його вставляю, там дуже багато їх, ну, можна усі дивитися. Де від А до Я, там дуже важлива інформація, можете дивитися. І в прайсі, знизу в прайсі, в самому низу, я усе описав, як все правильно робити. Буде дуже вам корисна ця інформація. Ну, а кому вже відео ну, сподобалося, я вас дуже прошу поділитися цим відео. Там строчечка внизу є, поділитися з друзями. Тому що, на жаль, переглядів стало дуже мало і, ну, якось працювати вже нема того стимулу. Так що, кому не важко, будь ласка, поділіться цим відео. Все.